Строїв, строїв.
У будинок херсонця Юрія вночі влучив російський снаряд. Чоловік говорить, разом із сімдесятидворічною матір'ю спустились до підвалу в гараж, коли почули сильні вибухи. Через влучання в будинку сталася пожежа.
Вдома ми з матір'ю були, ми в підвалі були. І то нас спасло, що ми були в підвалі, залізобетон, отак, отакі стіни. І як, як здригнулось, думали, привалить. Ми побачили, з вікон горить полум'я страш... скажене. Я одразу стремянку перекрив газ, перекрив газ подачку. І пере, перебило воздушку газову, полум'я було, факел був. Тут другий поверх, тут е, е, жила сестра з двома дітьми, тут ліжка були, тут ремонт був добрий, тут все було файно. Все погоріло, все вигоріло. Батько все життя строїв.
Це не єдина пожежа, яка сталася внаслідок нічного обстрілу у місті, говорить речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Всього виникло сім пожеж на території приватних домоволодінь та одна пожежа в магазині. Всі пожежі ліквідовано. До гасіння залучалось чотирнадцять одиниць техніки та п'ятдесят чотири рятувальники.
За інформацією міської військової адміністрації, вночі російські військові шість разів атакували Суворовський і Корабельний райони Херсона, випустили тридцять три снаряди. Херсонка Ганна Дмитрівна живе в одній з пошкоджених багатоповерхівок, поблизу якої о першій ночі вибухнув снаряд.
Даже вот этот самый пролеты, это лестничные. А их выходить нам надо через лестничные. Все это побито. Мы собрались, все те, которые это самое, на первом этаже между этими двумя стенками, это где лифты. Наверное, человек двадцать. А нас же еще двое деток было. Пять лет и девять лет. Мы молились, а самое главное, мы все стояли, молились.
Херсонка Наталя зранку прийшла перевірити квартиру сина.
Пошли вот эти вот визги этих ракет. Я насчитала штук десять их, наверное, было. Вспыхнул сильный пожар. Я думала, что экомаркет, магазин горит. А сегодня утром узнаю, что частные дома. Я була одна дома і не знала, що мені робити. На шостому поверсі, куди біжать, що хватать.
Під обстрілом були і кілька будівель Херсонського державного університету. Вибухи пошкодили гуртожитки, автономну систему опалення та господарчі споруди, розповіла керівниця Херсонського офісу вишу Ганна Йокич. Поранених немає.
Були пошкоджені вікна гуртожитків, стіни, було пошкоджено дах, дахову котельню, та зруйновані гаражі та інша інфраструктура.
Під вогнем авіації та артилерії також були місто Берислав і громади району, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдав авіаційного удару по машинобудівному заводу, на щастя, без постраждалих. З даного заводу вже практично нічого не залишилось, ворог постійно його обстрілює. Золота Балка, населений пункт Новоолександрівської громади, ворог з дрону скинув бомбу на трансформатор, пошкодивши його.
За минулу добу російські військові двадцять вісім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Випустили близько ста сімдесяти снарядів. У Херсоні поранена сорокасемирічна жінка.
Також був обстріл біля одної з лікарень. Просто дивом ніхто не постраждав, вибито двері, пошкоджені вікна у медичному закладі. Також і під обстрілом було село Микільське. Там пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Зараз пожежники гасять пожежу. Гатили знову по Веселому, там зазнала поранення внаслідок вибуху керованої авіабомби. Зазнала поранення одна жінка, але була надана допомога їй амбулаторно.
Обстріли продовжились зранку п'ятого червня. За інформацією обласної військової адміністрації, у Бериславі поранені сімдесятитрирічна жінка та її сорокавосьмирічний син. У Херсоні о десятій годині через атаку на одному із підприємств загинув п'ятдесятип'ятирічний охоронець, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.